Так, зараз ключ на тринадцять. Отак. Вже сюди за гайку. І тут кручу за якір. О, пішов. Так. Так, гаєчка. Зараз попробую чимось її взяти. Воно тут вперло вже от в це місце. Зараз я її пробую витягнути. Не можу ніяк стягнути якорь. Отут гайка ця відкручується, але вона не виймається. Оце не, не пускає. Я як роблю? Пробую я тако. Беру от сюди монтіровку і так його отак сюди і сюди, і так піджимаю. Опа! Що трісло? Так, гаєчка се знімає вже. Так, щось недобре вийшло. Так, це теж все зняло. Тепер нам якір треба витягнути. Підшипник, напевно, розлетівся. О, проблема. Зараз покажу. Отак. Тут є. Витягнулося з корпуса підшипника, тут він з цього не виходить. Як його там відкрутити, би ще ту гайку. Дуже що він так плотно на валу. Добре, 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 добре.